Добрий день! Сьогодні ми подивимось викриття Ярика Кушинова на Грегорі Кріпера, а також у кінці відео я вискажу свою позицію.
Всім салют, шановні глядачі! Я Ярик Кушинов. І в цьому відео я буду робити відкриття на Георгія Кріпера. Ну й
По-перше, правильно казати Грегорі Кріпер, а не Георгій Кріпер. А по-друге, що ти там будеш відкривати?
Все тому, що він обманює свою аудиторію. Більшість із вас зараз просто не повірять, але я вам найближчим часом доведу. Для початку давайте розглянемо його контент.
Поки що двадцять п'ять секунд я бачу одну воду.
Давайте розглянемо його контент. В більшості він знімає політику, там, де робить свою реакцію та ставить свою думку на російських школярів. Але він сам далеко не кращий від них. Зараз на цій картині ви переглядаєте. Давайте розглянемо його контент. В більшості він знімає політику, там, де робить свою реакцію та ставить свою думку на російських школярів. Але він сам далеко не кращий від них. Зараз на цій картині ви переглядаєте.
Не розкажу, а розповім. Вивчи нормально українську. Я нормально знаю свою мову.
Ви переглядаєте.
Один раз помилився і треба вч... вчити мову. Тобі що, робити нічого? Я ніяк не ди. І, до речі, слово українська мова можна писати з. Так, ти йому просто повідомив, але ти йому написав грубо, тобто ти міг просто сказати, а ти на нього биканув словом «Учи мову!». Того ж, він тобі сам написав, що ти теж можеш помилятись. І він не переходив на грубий стан з тобою, а нормально розмовляв.
І він уже почав мене обзивати там тварюкою там і ще поганими деякими словами. Також казав, що один раз помилився і що. Я розумію, але ти ж кажеш, що ти в нас дуже-дуже україномовна людина. Але гаразд, це ще нісенітниці порівняно з тим, що буде далі. В нього зараз на даний момент чотири тисячі чотириста сорок передплатників, а в мене майже три тисячі передплатників. І ви будете думати, і що тут такого? Зверніть увагу на сумарні перегляди його каналу – двісті тридцять чотири тисячі. Тим часом сумарні перегляди на моєму каналі два мільйона. Але
Так, це правда, але у тебе переглядів більше, тому що, тому що ти робив колаборації, наприклад, з іншими людьми, наприклад, я Або твій канал навіть довший. Створив у дві тисячі двадцятому, коли Грегорі Кріпер створив у дві тисячі двадцять третьому. Тобто р- різниця в три роки. Тобто це не від підписників залежить. Ну як від піс- підписників, но це в основному залежить від того, коли ти створив канал. Розумієш?
Але передплатників майже у два рази менше. Його канал створений шостого листопада дві тисячі двадцять другому році, мій канал створений в дві тисячі двадцятому році двадцять сьомого жовтня. Георгій Кріпер, у мене до тебе питання. Чому ти вважаєш, що мені одинадцять років та я не вмію знімати? Мені сімнадцять років, так, я інвалід по зору та сирота. Я думаю, що вам це не цікаво знати, ну давайте продовжимо. Так ось, чому ти вважав, що мені одинадцять років? А можливо мені шістнадцять, а можливо мені двадцять, а можливо мені двадцять п'ять. Звідки ти дізнався, що мені одинадцять років? Ти що, телепат чи ходив на бій екстрасенсів? Я не розумію. Також ти сказав, що я не вмію знімати. Ну а ти зрівни свій контент і мій. Ти просто нахайпився на політиці. Я все життя майже політику не знімав. Я вирішив лише один раз її зняти у дві тисячі двадцять другому році, а там в, здебільшого я почав її знімати у дві тисячі двадцять четвертому, і то не дуже сильно, це із-за одного ворога.
По-перше, ти що, пред'являєш людині за контент? От він знімає політику, це його справа, що його знімати. Це те саме, що я почну пред'являти бізнесмену за його бізнес, як казав великий маразм. Це такий блогер.
А так я її майже не знімав. Ти раніше знімав Майнкрафт, але вирішив знімати політику і на цьому нахайпився. В мене набагато більші перегляди, ніж в тебе. Ну, порівняно з сумарними на каналі. А ти просто взяв, повторюю ще раз, нахайпився на політиці. І зараз я вам ще покажу, що він був писав мені в коментарях. Це вас, можливо, сильно здивує.
Да, я русский, со мной Бог. Держава наша, наша, Раша, Америка, параша.
Він це писав, але через
По-перше, я вам так скажу,
Yeah.
це те, що він писав, це легко підробити. Ну, де доказ, що він справді це писав?
Yeah.
Те, що ти просто прикріпив коментар, це те саме, що я теж можу зайти на YouTube до каналу Зеленського, написати і прикріпити коментар Трампа, що типу ми за Україну, ми будемо вам допомагати, а Раша параша.
Hamburg. Year. Гамбург. Кукуля, кукуля, хам, кукуля, кукуля, хам, що ти
Якщо він так напише, то тоді, ну, а як це перевірити?
Кукуля, кукуля, хам, кукуля, кукуля, хам,
Це всі повірять, що це правда. Ну, типу так.
Добрий ранок.
А ти З цим непогано справляєшся. Все. Тому доведи, що це так.
Все класно.
Якщо я і якщо ти доведеш, то я тобі повірю.
Так, все чудово.
Це буде плюс тобі, але поки що я тобі не вірю.
Те, що був написав. Признаюсь чесно, то я дійсно в шоці. Ось виявляється вся правда про вашого найулюбленішого ютубера. Зараз я вам ще покажу, що він писав, а також буду показувати голосові. Ось він ще таке був писав мені в коментарях, але через декілька хвилин він його вдалив. Ну, що ти, живеш на Росії в наукані? Ти що? Ти ж казав, що ти живеш в Україні. Мені дуже цікаво. Ти живеш на Росії чи в Україні? Мене дуже це цікавить. Скажи мені, будь ласка. Також, чому ти писав, що Росія переможе Україну? Якщо це не так, якщо це буде світ і мир, чому ти це пишеш, а потім перед аудиторією будеш казати, що ти будеш такий ніби добрий, ніби добрий ти українець. Мені здається, ти взагалі не українець або тимчасово проживаєш в Україні. Мені здається, ти не українець. Ти, мені здається, брехун, ти брехло і зрадник, мені так здається, все. Якщо ти живеш в Україні, то ти тікай з України, все, бо тебе знайдуть просто і приб'ють. Я на тебе поліцію викликатиму, зрадник. І
Це ж треба бути таке нагле. Ну це ж треба бути таке нагле. Воно знімає відео про фейк. Воно це підробило. Це легко підробити. Я сам можу підробити те, що, допустим, ти мені писав, що Україна говно, Україна крінж, Україна програє, а Раша це сила, Раша це не параша. Я це ж це можу підробити і показати, прикріпити. Але я цього, а, і він це може зробити. Але ми цього не робимо. Це тільки ти робиш. Ти прикріпляєш такий. Це, ти це прикріпляєш. Тобто, а ти ще це на це злишся, злишся непогано. Одне діло ти просто прикріпив, а ти ще на це злишся. Ну все, я розізли. Я тепер точно буде за позицію Грегорі Кріпера.
брешеш, ну чому ти брешеш всій своїй аудиторії, всім переплатникам, глядачам? Чому? Також він ще конфліктував з якоюсь людиною, в мене є голосові і я вам можу показати. Давайте будемо слухати.
Привет снова. О, все с этим снова начинается.
Просто ты сын просто, блядь, чтоб тебя псины разорвали, блядь, на, на две части, блядь, чтобы тебя никто не видел, блядь, даже не слышал, чтоб ты сдох в муках, ты конченый.
О, тебя снова понесло. Ого, вот это уже более серьезные оскорбления, тебе реально не хочется по новой учиться выражать свои мысли. Но тебя очень волнует, кому ты адресуешь свои оскорбления. Хах, тебе так хочется моей смерти. Неужели? Ты готов собственноручно меня прикончить? Ого, а сейчас уже такое. Может, сразу и свадьбу предложишь.
Я, звичайно, це не зобов'язаний
Ладно, може, це й відео насчет оцих ось повідомлень, може, це вже й можна повірити. Але голосові, тут мо... ну це ж не схоже на голос Грегорі Кріпера. У Грегорі Кріпера він такий... Грегорі Кріпер підліток, він, у нього голос підлітка. А, а це голос якогось тридцяти-двадцятилітнього мужика, який щось там висказує, погрожує. Я думаю, ти це з Ютубу десь, десь знайшов в Ютубі, як погрожує сорокалітній мужик якійсь дитині. І отак от.
Зобов'язаний був показувати, але це гріх не показати. Друже, якщо в тебе дуже там серйозний конфлікт, я можу тобі допомогти, щоб не конфліктувати з такою людиною, тому що вона неадекватна. Але я вже зрозумів, хто ти є насправді. Ти зрадник, брехло, політик та також хайпишся на політиці. Пригадаємо, ти казав, що мені одинадцять років, але мені здається, що це тобі одинадцять років. І ці відео, там, де ти робиш реакції на відео якихось школьників російських, ти просто на цьому хайпишся і все. Звичайно, це твоя справа, але виглядає це якоюсь нісенітницею.
До речі, ти вказав вже, що він погано розмовляє українською мовою. Ну, я так подивився, у тебе українська мова, ну, дуже хренова. Я не кажу, що у мене вона ідеальна, але вона у тебе хренова.
Писав, що ти видаляєш канал. Звичайно, ти його не будеш видаляти, і це, звичайно, було заради хайпу. Тобі якийсь російський школьник сказав, щоб ти видаляв канал, а ти вже зробив ціле відео. Ого, ні в року. Вітаю тебе. Вітаю тебе, тебе школьник навіть заскамив. Я чесно, навіть признаюсь чесно, то цей школьник навіть е, такий, як і ти, розумієш? Ти людина, він людина, всі можуть порозумнішати. Навіщо ти на них робиш всякі відкриття?
Коротше, по-перше, сотий раз тобі нагадуватиму, правильно казати не відкриття, а викриття.
Давай, э, тогда давай э, будет у нас P V P. Давай P V P у нас будет в стендапе.
А по-друге, а по-друге, це клікбейт.
Стендапе. Давай P V P будет в стендапе.
В клікбейті я не бачу нічого поганого, але щоб клікбейт соответствував відео.
Go P V P to the stand-up. Go, P- go to the P V P of the stand-up.
Так, клікбейт не дуже соответствує відео, але, але він хоч, хоч трішки соответствує.
Не, я не могу доехать. Go to the P V P on the stand-up.
Хоч він каже, щоб він видалив канал, і він буде видаляти канал, тоді буде йти про це річ.
А, ні. Подивись, я виграв.
І по- по-друге, по-друге, він робить розбір.
Значить, ти просто хвастунішка. Как ты даже не с тобой дрался?
І Чому і на другу його пред'яву я вже відповідав.
А Арабы, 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 понимаешь?
Тому далі.
Далі якісь ігри, Майнкрафт там чи ще щось, кучу є. Ні, ти обрав політику. Також ти міг знімати щось з життя. Я розумію, що політика, політика це хайп. Я розумію. Ну да, це твоя справа. Роби ще, роби, що хочеш, що я тобі буду боронити, я просто висловив свою думку. І ще ти кажеш, що Крим, Луганськ, Донецьк – це Україна? Ти що, з глузду з'їхав? Раніше таке було, но не зараз. Пів Донецька окуповано, а точніше сімдесят відсотків. дев'яносто дев'ять відсотків Луганської області окуповано, весь Крим окупований як давно. Е, як тобі ще сказати, Херсонська область на сімдесят відсотків чи на вісімдесят відсотків окупована, також Запорізька окупована на шість, на сімдесят п'ять відсотків. Ось така Україна повинна бути після перемовин. Ти кажеш, що Крим – це Україна. Ну тоді поїдь у Крим, подивись, яка там валюта, як там розмовляють люди. Як... Та подивись. Також буде буферна зона. Це вона відділяє Україну та Росію. Її розмір буде два кілометри. На цій зоні не буде ні українських солдат, ні російських. Це заради безпеки. І Крим, Луганськ, Донецьк – це проросійські місця. І ще є деякі проросійські місця в Україні, такі як Одеса, Харків. Багато є. А раніше як Україна розмовляла? Більшість українців взагалі розмовляли російською мовою, коли вони ще товаришували з Росією дуже сильно. Навіть у дві тисячі дванадцятому році дуже-дуже сильно люди товаришували, дуже-дуже сильно розмовляли російською мовою. І також навіть коли почалась війна в Донбасі, ну і в Луганську також, то все одно тоді більшість людей любили Росію, обожнювали, все одно. А у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія почала атакувати, це і за Путіна, то все, дружба закінчилась, але все одно та сама Одеса, Донецьк, не окупований навіть Донецька область, все одно проросійські, Крим також, всі всі люди проросійські, вони тягнулися, навіть ці люди з Крима, вони більшість з них піднімали російські прапори. Також, ти що думаєш, далі кричи, що хочеш, але нічого ти не зміниш сам. Ти просто роби свої оцінки і все. Більше ти ні на що не здатен, без образ. Краще, дійсно, тобі немає сенсу знімати політику. Хіба що хайп. Ну, ти просто хайпишся, нахайпишся на політиці, та і все. Ну і все, друзі, дякую вам за перегляд, бажаю вам удачі, нехай вам щастить, ну і все. Покедова!
Казав Грегорі Кріперу, що він зрадник, а, а, а ти сам прямо на Ютубі висказав свою точку зору. Це ти зрадник, це тебе треба депортувати. І моя тобі порада. Якщо вали в Росію, якщо Україна переможе, або якщо не, навіть не переможе, тебе знайдуть. І за клівіту, таку клівіту тебе посадять. А, а Крим було передано. Якщо що, зараз буде трішки історії, ти, і ті, хто не хоче, не знають історії, і послухайте. Крим було передано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, тому, тому що в Крим, в Крим нуждався в ремонті, тому його передали Українській е, Радянській Республіці. Вона його і І це було офіційно на, за законами С Р С Р. Тому це так. А Донбас? А Донбас передан був ще до того, навіть коли, навіть коли в У Н Р була Українська Народна Республіка, вона собі взяла Донбас, там люди підтримували. І, і тому Донбас — це Росія, це Україна. А те, що а ти називаєш, так, це окуповані території. Коротше, я вже тут все висказав, давайте перейдемо до нової глави ітоги. Коротше, нова глава, висновки. Що я можу сказати? Якийсь двадцятирічний хлопець, ну, або двадцятирічний, тридцятирічний, тут я вже не буду судити, тому що це я не можу приділити взгляду. Я не, я не ходив на шоу «Битва екстрасенсів». Але я можу, ну, десь так, тому що він показував. Ну, мінімум, віс-, мінімум, макс, мінімум вісімнадцять йому. Коротше, розповідаю. Ну, тут я ці майже на дев'яносто відсотків підтримую Грегорі Кріпера. І все, що він казав у цьому відео, це сплошна клівіта, яку треба, яку, яка очевидна навіть маленькій дитині, яка сидить в телефоні, як, якої батьки підсунули телефон, це навіть їй очевидно. Тому я можу сказати так. Це все позор. Це все отак от. На протязі всього відео противорічив своїм словам. Він пред'явив Грегорі Кріперу за те, що він не знає українську мову, а сам та він в українській мові допустив дуже багато суржику, дуже багато. Тобто це не логічно пред'являти за це. І ще він дуже... Він казав вісімдесят відсотків відео це сплошна клівіта, десять відсотків, а двадцять і, а двадцять відсотків відео це, це вода, сплошна вода.
Маленький стих.
І я тут, може, згоден тільки з тим, що він робить за розбір на Грегорі Кріпер на, на школярів-політиків, хоча він сам так, хоча він сам такий ж, но це вже...
Два за один.
Хоча і тут я навіть не цілком згоден, тільки на п'ятдесят відсотків згоден. Коротше, Грегорі Кріпер, я тебе підтримую. Всім до побачення і слава Україні!